Друзі, сьогодні славетний день, адже ми вшановуємо пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка. Його слово досі надихає, а його думки назавжди живуть в серцях кожного українця. В честь його 211-річчя студентська рада ЧНУ підготувала вікторину для студентів та викладачів «Шевченкові думи».
Павло Васильович Енгельгард.
Оце ви запитали. Ну, я тільки пам'ятаю, що Тарас Григорович Шевченко був, ну, якби його особистим художником, він малював для нього картини.
А хто це був?
Та я не знаю.
Не знаю.
Тарас Шевченко був кріпаком.
Не знаю.
О Боже. Я вже не пам'ятаю.
Тарас Шевченко був...
До побачення. Я не знаю. Дякую.
Енгельгард прізвище його.
Енгельгард.
Був кріпаком.
Енгельгард.
Пан Енгельгард.
1840-му.
Правильно.
У 1800, зараз, якщо я вам точно скажу, 40 чи 50 якомусь там третьому.
40-й, правильно.
Ну, да.
Це було десь 1800, так? 48 хай буде.
В 1900, ой, ні, в 1840 році.
Я не пам'ятаю. У мене зараз кримінальне право десь в голові.
В 42-му, по-моєму, 800, чи 45-му, 38-му.
Майже.
Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю десь так.
1841.
Майже 40-й.
40-й.
1840 рік.
1840 рік.
1840 рік.
Дякую.
Ну, взагалі там колектив художників і Венеціанов, і Григорович, портрет Василя Жуковського. Там приклались і руку і Карл Брюллов до цього, і Іван Сошенко. Тобто це була така колективна добродійна акція від там і людей росіян, і людей українського походження. Ну, скажімо так, коли інколи говорять, що, мовляв, от росіяни викупили з кріпацтва Тараса Шевченка, то їм можна сказати у відповідь, а хто ж його туди забрав у те кріпацтво, бо хто покріпачив український народ, в тому числі Тараса Шевченка. Ну, але тим не менше, треба з вдячністю згадувати тих людей, які прислужилися для визволення Тараса Шевченка із кріпацтва.
Якийсь заможний, по-моєму, росіянин, щось такого, ні?
Друзі.
Так, можна назвати друзями. А як їх звали?
Жуковський.
Так. Дві найголовніші постаті – це Жуковський
і...
І хто ще?
Карл Брюллов.
Давайте я вам краще віршик його розкажу. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, а блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ну, це ідея відома, яку поширюють навіть і досі імперські структури, про те, що там Жуковський, там інші, Брюллов, художники і так далі, щоб це середовище, власне, самих от російських митців, письменників з Петербургу. Але я думаю, тут цей момент не дуже важливий для нас, чому? Бо насправді тут, власне, важливо, що ми сприймаємо як людину Шевченка, який взагалі не є по духу кріпаком. Це для нас важливо. А те, що формально це було ліквідовано, це інша річ.
Карл Брюллов. Там був один художник дуже відомий, я не пам'ятаю ім'я, чесно.
Там було багато осіб. Там був, зокрема, Євген Гребінка, деякі російські діячі, пан Жуковський, діяч імперської родини.
А, Катерина своїй сестрі.
Ні.
Ні? Почекайте, а кому? Чи там був хтось якийсь... Чи то він Кавказ присвятив?
Його сестрі Катерині.
Ні.
Ні?
Ні.
Сестрі.
Ні.
Не сестрі? Ну, може, коханій, не знаю.
Катерині.
Ні.
Ні, жаль. А Жуковському, так.
Жуковському, який теж Який його викупив.
А, пану Жуковському.
Так, правильно, дякую.
За те, що він викупив його.
Його вірші, вони дуже актуальні сьогодні, особливо ця поема «Сон», яку ми сьогодні згадали, що в кожного своя доля, свій шлях широкий. Да, і я думаю, що <clears throat> ці питання, вони дуже правильні задавати, щоб люди пам'ятали про Шевченка. Але не так важливо знати, скільки дітей в сім'ї Шевченка, чи коли він точно помер. Це не має ніякого значення насправді, тому що от багато хто із нас не знає, коли помер дід і баба його. Да. Я вже мовчу про прадіда. Тому нам треба, як писав Тарас Григорович, свого не цураться. І в першу чергу знають сам про самих себе, а потім уже знати про Тараса Григоровича, тому що він саме це і закликав нас, і говорив, щоб ми це все робили. Тому оце всякого своя доля, свій шлях широкий, воно, на жаль, дуже актуальне сьогодні. Да. Той мурує, той руйнує, той носитим оком, да, зазирає, чи не взяти з собою щось у домовину. Да. Той отечество так любить, так за ним жалкує, так із нього сердечно кров, як воду точить.
На жаль, ці слова дуже актуальні сьогодні. І дасть Бог, що ми все-таки заживемо в сім'ї вольній новій. Да. Воно дуже актуально на сьогодні. Вільними, правдивими, ті, хто любить, поважає себе, ті, хто пам'ятає своїх предків, ті, хто буде жити в цій країні і цю країну буде розбудовувати. От про це треба говорити, про Тараса Григоровича Шевченка. Дякую.